Почули звук дрона, був зброс в сусідню подвір'я.
Наше село дуже постраждало, в нас довгий час немає води.
Люди виходять щасливі, довольні, це якось, ну, добре на серце становиться.
Алло, Світочка, ну з больниці виїхали, там уже ворота приїжджали. Лежала в лікарні майже 7 місяців. У мене своє захворювання, тазобедрений сустав. І оце мені тепер додому добратися в такий тяжкий час мені немає як. Я дякую Червоному Хресту за те, що є така можливість мене доправити додому.
Можна на каталки приїхати.
Вам же ж так тяжко.
Отстігай.
Ну, ваше одіяло.
Сьогодні була евакуація жіночки з обласної лікарні додому в селище Білозерка. У жіночки була травма, ну, після операції, не було сустава на нозі. Загін взагалі ми робимо евакуації з прифронтових сіл, також маломобільних, ну, як сьогодні ми забирали жіночку. Евакуації, виїзди на прильоти. Місяця два чи три назад, адреси, чесно говоря, не пам'ятаю, стара лідникова арена. Забирали жіночку, бо почули звук дрона, був зброс в сусідню подвір'я. Був підприємцем, своя була фірма по типографії. Тоді в Червоний Хрест спочатку клеїли вікна бронеплівкою, потім перейшов в загін швидкого реагування. Я прийшов в Червоний Хрест, тому що хочу допомагати людям, евакуювати їх, бути полізним для города.
Ну, ми їздимо по селах і допомагаємо людям ну, в села, які були після бойових дій пошкоджені, і надаємо послуги прання і купання. Зараз ми в Посад-Покровському, є ще декілька. Ще до 3 локацій у нас є, де ми працюємо.
Дуже гарна якби послуга для наших людей, тому що води немає, стирати нема де, машинки нема де під що підключати.
У нас сім'я з трьох чоловіках. Ми проживаємо тут. І є сім'ї багатодітні, які теж ходять, купаються, стираються.
Наше село дуже постраждало, в нас довгий час немає води. Тепер світло вже, дякую, є. У людей багато згоріли будинки, згоріли пральні машини, все погоріло. І тому нашим людям просто немає де прати. Старі люди, вони і руками в тазіках, і цей. Тому зараз цей комплекс банно-прачечний, це дуже потрібна річ.
Я був в Польщі, я волонтерив, і потім якось захотілося приїхати і, може, щось більше зробити. І мені запропонували піти в Червоний Хрест. І якось так склалося, що я досі тут. Банально там щось постарати або там прийняти гарячу ванну, ой, ванну, душ, і люди виходять щасливі, довольні, це якось, ну, добре на серце становиться.